Підтримка національного експорту – спільне завдання для бізнесу та влади. Під таким гаслом відбулося відкриття першого національного форуму з підтримки експорту.
Основною метою форуму є визначення шляхів підтримки вітчизняних експортерів щодо просування українських товарів і послуг на ринки країн Європейського Союзу, Китаю, країн Середнього та Близького Сходу, Америки, Африки та інших країн.
У заході прийняли участь понад 600 учасників, які представляють майже 300 компаній великого, середнього та малого бізнесу.
Податкової та митної політики.
Ми обіцяємо, що ми будемо працювати не лише з великим бізнесом, а і з малим і середнім бізнесом, тому що за ним наше майбутнє. І з точки зору, власне, експорту, ми вважаємо, що власне, цьому сегменту бізнесу потрібно приділяти більшу увагу.
Сьогодні в українських експортерів виникає занепокоєння широке коло питань, пов'язаних із просуванням товарів та послуг на ринок іноземних країн, зокрема країн Європейського Союзу. Форум став принципово новою платформою для ефективного діалогу між українськими компаніями та міжнародним співтовариством.
Цей форум з підтримки експорту, де я був спікером кілька хвилин тому, дуже хороша ініціатива, адже він відкриває нові можливості українським компаніям для експорту.
Реалізація напрацьованих під час форуму пропозицій та законодавчих ініціатив дозволить підвищити експортний потенціал України та збільшити обсяги вивозу українських товарів. Ярослава Майструк, Данило Буланенко, Роса ТВ.